Samsung A21s з відбиточком пальця, 2500 ціна, трошки має царапки такі по корпусу. Ну, в принципі, на роботу не впливають ніяк. Знизу ось такий трошки відслоїлась фарба, але не суттєво. Type-C роз'ємчик, роз'єм на наушники 3,5 окремо, зверху ось такий. Тут має коцочку таку. Ну, екран повністю ціленький, у гарному стані. Працює досить добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, немає ніяких аккаунтів. A21s на дві сім-карти. 3 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 32 ГБ. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кого цікавить телефон, пишіть, відправлю новою поштою. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Є досить багато телефонів по різних цінах. Гортайте відео вверх та вниз.